Привіт. Я все-таки попала на ковзанку і хотіла почати так. Відкатала свою вільну програму. Лід сьогодні був такий, як і дорога. Хто дивився <laughs> мою попередню трансляцію, розумієте, про що я. Але відкатала чудово. А зараз, бачите, тут в 3 годинки завжди чистка льоду. А в мене якраз 2 хвилинки не вистачає до години, тому вирішила постояти, поговорити з вами. Якщо хтось хоче приєднатися, приєднуйтесь. Сьогодні у нас вихідний день, субота. Людей було дуже багато. Навіть я не можу сказати, що багато, їх було занадто багато. Дуже було багато. Зато зараз пройде 15 хвилин, і лід буде чудовий. Трохи порівняли його, проїхала машинка, а я добросовісно відкатала годинку, як стала в 2 години на ковзани і тільки що вийшла. Кажете, що занадто та нездраво? Ні, я зрозуміла, що для мене це краще, ніж бігати на біговій доріжці. Тому що, коли ти біжиш на біговій доріжці, йде нагрузка на сустави, а тут набагато легше. Тут легше, приємніше. А такий день, як сьогодні, то є на кого подивитись, повчитись і разом з тим подивитися на починаючих, на тих, хто уже, на таких чайників, як я, хто тільки починає і вчиться триматися на ковзанах, і на тих, кого я вже називаю справжніми ковзанарями. Так, мабуть, тому що вони не лише тримаються, а вміють робити, як я сьогодні почула, параграф. Оказується, є. Я знала тільки тулуп, оказується, є параграф, є ще щось. Ну, вчаться, їздять, і це дуже красиво. І головне, що це здоров'я. Вон що мені сподобалось. Так, ну що, підемо глянемо.
Підемо глянемо, як поживає снігова гірка. Ось ковзанка. Хто збирається, зараз вона буде чудова. А зараз підемо, глянемо на нашу снігову гірку. Є чи немає. І поїдемо додому. Друзі, чат у мене працює. Тому доєднуйтесь, подивимося. Подивимося на наш каточок, на нашу ковзаночку. І йдемо далі. Вручну, руками. Так. <laughs> Руками. Так, гірка працює, зараз ми до неї підійдемо.
Ну еще 20 минут и выйду.
Так, каже, що в мене заряд батареї, то чи я встигну вам показати гірку? Друзі, пишіть коментарі, діліться, як ви проводите свій вихідний день. У мене вихідний день вдався тоді, коли я активно щось зробила. Ну, ось таку, це я до неї йшла. Ось таку ручки зробили також із сніжків. Все скрізь із сніжків. Оченята з дерева. І шапочка, все. Так що ліпиться зараз добре. Ідемо далі. Ідемо на гірку. Зараз я трохи приближу, щоб хоч вона і не така велика, але є де відпочити. Зараз не буду йти, стану просто, щоб можна було подивитись.
Так, спостерігаємо. Лижна гірка не працює, а туби працюють. Людей чималенько. Вихідний сьогодні. Куди піти? Зменшую. Трохи зменшую, тому що я не знаю, якщо хтось є у мене, то скажіть, яка якість. Зараз підійдемо трохи ближче. Гірка розділена на дві частини. Там, де ми бачимо, катаються, це катаються на тубах. А ось ця гірка – це лижний спуск. От. Сухий. Але зима ще не закінчилась, можливо.
Можливо, все. Все.